Сполучені Штати хочуть якомога вигіднішого вирішення війни для України. Про це заявив майбутній шеф Пентагону. Номінований Дональдом Трампом на посаду Піт Гегсет узяв участь у слуханнях у Сенаті, під час яких його спитали про позицію щодо вторгнення Росії в Україну. На це Гегсет відповів, що обраний президент Трамп дуже чітко дав зрозуміти, що хотів би припинення цього конфлікту. Номінант на посаду міністра оборони США також зазначив, зараз цитую, «Ми знаємо, хто є агресором, і ми знаємо, хто хороший хлопець». Хегсет наголосив, США хочуть якомога більш вигідного вирішення війни для українців, але вона мусить припинитися. Номінований Трампом на посаду глави Пентагону Піт Гегсет – колишній військовий, він ветеран воєн в Іраку, в Афганістані, а також телеведучий. Його кандидатура викликала багато суперечок, зокрема через низку скандалів, пов'язаних зі зловживанням спиртним та домаганням до жінок. Утім, обраний президент підтримує його попри все.